Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі «Шахи для всіх». Продовжуємо розбирати партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру, що проходить на іспанському острові Менорка. Сьогодні в центрі нашої уваги поєдинок четвертого туру, який відбувся 24 квітня. Суперником Іванчука, який мав білі фігури, був молодий кубинський міжнародний гросмейстер Ділан Бердайєс. Як продемонструє ця партія, шахіст дуже непоступливий та міцний, достойний суперник для нашого гросмейстера. Е4 зіграв Іванчук, С5 сицилійський захист. Кінь F3, D6, D4 розмінялися, кінь F6, кінь C3 і кінь C6. Найчастіше в цій позиції білі розвивають чорнопольного слона на G5 або білопольного на C4. Але Іванчук грає більш стримано, ставлячи слона на Е2 і після Е5 відходить конем, далі H6, 2 нулі, слон Е7, тура Е1. 2 нулі грає кубинець, білі грають H3. Найбільш природним ходом в цій ситуації є слон Е6, але Ділан грає А6, прикриваючи поле Б5 і готуючи просування свого коневого пішака на ферзовому фланзі. Іванчук продовжує грати дуже акуратно. Українець ставить слона на F1, ферзь C7, і тут найчастіше білі ставлять слона на Е3. Але Іванчук вирішив фіанкетувати чорнопольного слона, тому поставив ферзя на d2. У відповідь Ділан грає тура d8 і після b3 ховає слона на f8. Слон b2, кінь e7, кінь d1. Українець вже готовий зіграти c24, і за таких умов пішак d6 надовго стане відсталим. Тому Ділан грає b5, після c4 розмінюється, Іванчук забирає слоном, і нарешті слон e6. Розмін на цьому полі. Врешті-решт у чорних в центрі утворився потужний пішаковий кулак, який забезпечує контроль над низкою важливих полів. С5, d5, d4. Водночас всерйоз атакувати пішаки d6 або e6 білі поки що не в змозі. Іванчук продовжує покращувати розташування своїх фігур, грає кінь c3, і після кінь g6, ферзь e2, ферзь b7, тура ад1. Чорні ставлять туру на відкриту лінію, g3, захищаючи поле f4, тура e8 грає Ділан, і після ферзь d3 ставить туру на d8. Суперники продовжують маневрувати фігурами. Тура e3, кінь e7, ферзь e2, кінь c6, кінь а4 і ферзь b5. Бити на b5 не дуже добре, тому що тоді відкривається вертикаль А, і після кінь c3 тура повертається на а8.
Розмінялися, і пішак b3 – це скоріше слабкість, ніж сила. Тому Василь Михайлович грає тура c1, погоджуючись на можливий розмін ферзів на полі Е2. Водночас українець створює загрозу розміну на b5 і взяття коня на c6. Тому чорні захищають ферзя турою, король g2, тура ЕЦ8, тура d1 і кінь b4, нападаючи на а2. Іванчук захищає пішака ферзем, відкриваючи другу лінію після слон c3, король f7 грають чорні і нарешті розмін на b5. Пішак а2 знову опинився під боєм, тому тура Е2, тура b7, кінь Е1 і слон Е7. Як ми бачимо, маловідомий кубинський гросмейстер ні в чому поки що не поступається знаменитому українцю. Василь Михайлович вдається до подальшого спрощення позиції, грає кінь d3 і після розміну тура bc7 білі грають король f1, тура c6, слон b2 і чорні заходять турою на c2. Тут білим варто було зіграти тура c3 і розміняти активну туру суперника. Після g5 можна зіграти g4 і на дошці, як і раніше, рівна позиція. У білих залишаються деякі шанси на перемогу, пов'язані з утворенням прохідного пішака на ферзовому фланзі. Але кінь c3 зіграв Василь Михайлович, і це вже певна неточність, яка після розміну на Е2 дозволяє чорним з вигодою змінити пішакову структуру. d5 зіграв Ділан, і тут білим варто було все ж таки розмінятися на d5, роздвоюючи чорні пішаки. Бити на d5 конем погано, тому що буде вторгнення турою на c2 і білі втрачають фігуру. Тому краще відійти конем на край дошки, далі король Е6 і тура c3. Білі тут грають лише на нічию. Після розміну d4, слона 5, Е4, у чорних, як і раніше, потужні пішаки по центру, у білих на противагу потенційний прохідний пішак на ферзовому фланзі. Але Василь Михайлович вирішив зіграти інакше. Він зміцнив пішака Е4 ходом F3, та після d4 у чорних в центрі утворився захищений прохідний пішак, який прогнав білого коня. Кінь h5 грають чорні, нападаючи на g3, і несподівано виявилося, що білим треба віддавати пішака. Звісно, про хід g4 не говоримо, тут буде вилка кінь f4, і білі програють. Грати король f2 теж погано, тому що чорна тура безперешкодно заходить на другу лінію, і після відходу короля забираємо на g3. Тому, опинившись у такому скрутному становищі, українець вирішив зіграти король d1, захищаючи поле c2. Він віддає пішака g3, грає кінь b6, нападаючи на туру, і тут Ділан, отримавши вже суттєву перевагу, швидко починає її втрачати. Краще було відійти турою на d8, і після кінь c4 зіграти король f6, захищаючи пішака e5 королем. Білі намагаються активізувати туру, але після точного маневру кінь h5 і кінь f4 Перевага у чорних беззаперечна. У білих немає поки що жодної контргри. Але Ділан зіграв тура c7 і після кінь c4 все той же хід король f6, тура d2. Та тут чорна тура не така активна. Біла ж, навпаки, дуже швидко активізується. Після g5 тура c2 грають білі, створюючи загрозу. Якщо недбало піти h5, то забираємо на e5 з нападом на туру. А після взяття проміжний шах дає можливість білим зрівняти матеріал. Тому кубинський гросмейстер слоном захищає туру, і тепер на e5 вже не поб'єш. Тому слон а3 грають білі, слон e7, і тут дуже характерний момент. Василь Михайлович відмовляється від можливого повторення позиції. Він розуміє, що у відповідь на слон b2 суперник зовсім не зобов'язаний йти на нічию. Та й сам український гросмейстер, мабуть, мріє більше, ніж про рівність, тому грає слон c1. І ця неприхована агресія українського гросмейстера збиває з пантелику кубинського шахіста. Він повертається слоном на d8, захищаючи туру, але після тура h2 з ідеєю h4 припускається серйозної помилки. Чорним треба було грати h5, щоб у відповідь на h4 розмінятися і зіграти король g7, нападаючи на туру слоном. І після відходу білої фігури піти h4, віддаючи пішака e5, але далі кінь e2, нападаючи на слона. Розмін легких фігур на користь чорних, а якщо зіграти слон d2, то вилка кінь c3. І білим краще не бити коня, активізуючи чорну туру, а відійти королем на e1. І після кінь б'є а2 на дошці виникала приблизно рівна, але дуже цікава позиція. Та кубинський гросмейстер невдало реагує на очевидну ідею суперника, ставить туру на g7 і після h4 GH слон б'є h6 з нападом на туру. Та відійшла на g8, взяття на h4. Ситуація дуже швидко змінюється. Буквально 5 ходів назад перевага була у чорних, а зараз вже український гросмейстер має відчутну перевагу і суттєві шанси на перемогу. Після слон c7 білим варто було просто відійти слоном на c1, щоб використати активність своєї тури, яка мала змогу атакувати не лише короля, але й слабкості чорних в центрі. Та суперники тут знаходились вже в серйозному цейтноті, тому Василь Михайлович вирішив дещо спростити позицію і розміняти тури. Після король Е1, король G6, він дав шах, змушуючи короля відійти з захистом тури. Після розміну зіграв А4. Врешті-решт ми отримали легкофігурне закінчення з невеличкою позиційною перевагою білих, яка полягає в більш активному розташуванню фігур і потенційному прохідному пішакові на ферзовому фланзі.
Звісно, грають роль і слабкості чорної пішакової структури, але є в них і плюс – це захищений прохідний пішак Д, за яким білим потрібно постійно слідкувати. Звісно, в такій ситуації Василь Іванчук грає на перемогу, але досягнення позитивного результату ускладнюється дуже сильним взаємним цейтнотом. У цей момент в обох шахістів було приблизно по 2-3 хвилини, плюс 30 секунд додавання на кожен зроблений хід. За таких умов точно розіграти цю позицію дуже і дуже важко. Тому далі йде чисто спортивна боротьба, хто менше зівне, хто зуміє здивувати суперника, знайшовши вирішальний маневр однієї з фігур. Дивимось за партією далі. Кінь h5 грає кубинець, після слон g5, король f7, b4, король e8. Король чорних швидко йде на ферзовий фланг, білий король поки що стоїть у центрі. Після король c6, король d3, слон b8, кінь a5 шах, король b6, шах слоном, король а7 і король c4. І тут перша серйозна помилка в цьому легкофігурному закінченні. Чорним варто було зіграти слон d6. Ідея цього ходу полягає в тому, щоб після кінь c6 і відходу короля у білих не було переходу коня на e7. Тоді чорні міняються, досягаючи вигідної для них трансформації позиції. Але Ділан зробив більш природний та помилковий хід. Звісно, кубинцю дуже хотілося підключити до гри свого неактивного коня. Тому він пішов на f4, але Іванчук зіграв слон g5, нападаючи на коня. Тут розмін слона білих на чорного коня, звісно, на користь саме Іванчука, тому що тоді він залишиться з хорошим маневреним конем проти поганого чорного слона. Тому кінь g6 грає кубинець, але тепер білий король заходить на c5, і, знаходячись на діагоналі c1 h6, білий слон знешкоджує прохідного пішака чорних. І у білих фігур, передусім короля, з'являється більше вільного простору. Слон c7 грають чорні, кінь c4, король b7, і тут Василь Іванчук реваншується. Українцю варто було зіграти слон f6 і, тиснучи на пішака e5, загрожувати просуванням пішака b. Ну якщо зіграти d3, то повертаємо слона на g5 і без проблем знищуємо тепер вже незахищеного прохідного пішака чорних. Але Іванчук поквапився, він зіграв а5, і після слон b8, b5 у білих утворився крайній прохідний пішак, який виявився не таким вже й сильним. Слон c7, слон f6, Король а7, король c6, нападаючи на слона, той відходить і король d7. Білий король рішуче пішов в атаку, але й у чорного короля є можливість активізації. Ділан грає король а6 і після взяття атакує коня. Той відходить на b2, і на дошці виникла критична позиція цієї дуже цікавої партії. Проблема чорних полягає в тому, що найсильніший маневр далеко не очевидний. Чорним треба було зіграти кінь F8 шах, щоб переставити коня на d7, захищаючи пішака e5, а після слон d8 зіграти кінь c5, тримаючи оборону. На дошці виникала рівна позиція. Шанси на нічию тут дуже великі. Але Ділан знову обирає більш активний і, як виявилося, помилковий хід. Взяття пішака на а5 на 75-му ході стало вирішальною помилкою. Адже білі грають король F5 і все ж таки знищують пішака Е5. Після кінь F4, слон Е5, партія переходить до коневого закінчення, в якому вирішальним може стати кожен темп. Чорні грають кінь Е2, захищаючи пішака, але F4, король B4, F5, король C3, кінь А4 шах, король B4, кінь B6. Чорний пішак йде вперед, але Василь Іванчук вже розуміє. Велика риба вже на гачку. Треба лише обережно витягнути її на берег. Кінь d5 грає українець, це шах, тому король відходить, F6, D2, і тут цілком можна було зіграти кінь Е3. Білі також вигравали, але український гросмейстер точно розрахував варіант з взаємним перетворенням пішаків. F7 рішуче зіграв Іванчук, після D1 ферзь поставив свого ферзя з шахом, і тут чорні зрозуміли, що врятуватися не вдасться. Якщо відійти королем на c6, то ось такий форсований варіант з матом. Ферзь d6, ферзь b4, король c6 і ферзь b6. Потужний централізований білий кінь відмінно допомагає ферзю закінчити партію. Король d7, шах і мат на e7. Чорні грають король d7, ферзь c7, король e8, ферзь e7. У цьому варіанті білому ферзю дуже допоміг потужний централізований кінь. Тому Ділан у відчаї зіграв король c4, але у відповідь отримав очевидну вилку кінь e3, після чого кубинець здався. Ось така дуже складна партія. Щоб виграти у цього кубинського гросмейстера, Іванчуку довелося сильно попотіти. В певний момент чорні навіть отримали перевагу, але тривало це недовго. Більшу частину поєдинка саме українець тиснув на суперника і врешті-решт досяг свого. Таким чином, після 4 турів у Василя Іванчука 100% результат. І в наступному п'ятому він гратиме чорними проти рейтинг фаворита цього змагання індійського вундеркінда Ніхала Саріна. Слід відзначити, що п'ятий тур грався через декілька годин після закінчення четвертого, тобто 24 квітня суперники грали спарений тур. Чи вистачить українському ветерану сил на молодого і потужного індійця? Про це ми дізнаємось в наступному відео. А якщо ця партія вам сподобалась, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!